Тенісний прогноз 1/16, перше коло, Клівленд, WTA 250 у жінок. 17, так, 17 серпня у неділю. Єва Ліс має Джойнт, 62 і 44 ракетки, відповідно. На жаль, для нашої Єви перемога Джойнт важка, але австралійка Джойнт перемагає і тотал більше 18,5. 2,12. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі, друзі, дякую. Переможеця пари Єва Ліс Майя Джойнт виходить на Пауліну Кудерметову і Скотт, американка Скотт 567. Пауліна 60. Пауліна Кудерметова 2-0 по сетах, перемога над американкою на американському клівлендському корті. Такий мій прогноз. Кудерметова 2-0 по сетам, 1,88. І таким чином, я думаю, що Пауліна Кудерметова вийде на Майю Джойнт уже в 1/8. Паралельно будуть проходити ще два матчі, які, я так розраховую, зацікавлять вас. Йович Потапова. Тут просто без коментарів. Перемога Йовіч 1,84. І переможеця цієї пари виходить на пару Стародубцева Ен Лі. Американка Ен Лі 64-та, наша Юлія Стародубцева 65-та. І є всі шанси, щоб Стародубцева вийшла на Йовіч, і таким чином 1/8 буде гарантована. Але для цього треба пройти американку, досить непросту суперницю Ен Лі. Даби не наврочити, не зглазити. Я беру не перемогу Стародубцевої, а просто важкий матч. І хай буде легка перемога у Стародубцевої. Це побажання. Але щодо мого точного і остаточного прогнозу, то я, друзі, наголошую іще одного разу. Я не беру перемогу ні Стародубцевої, ні Ен Лі. До речі, вони однолітки по 25 років.
І рахунок між ними 1-1 в особистих зустрічах. Я беру Стародубцева Енлі, тотал більше 21 гейму, 1,7 коефіцієнт. Ось такий саме в мене прогноз на матч Стародубцева Лі. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись, заряджайте лайки, пишіть коментарі. Це найважливіша підтримка від вас, друзі. Дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім вдачі, успіхів, всім па-па.